Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати, яка у нас цього року є цибуля. От я зібрала цибулю, яку я посадила вздовж шпалери з огірками. Це залишки в мене залишилися. Ми садили цибулю, як завжди, біля моркви, два ряди моркви, два ряди цибулі. І в мене залишилися залишки, і я думаю, посаджу тут, біля огірків. Подивимось, що буде. І я дуже задоволена нею. На наступний рік буду обов'язково вздовж шпалер садити цибулю. Тому що мені сподобалось. Зазвичай у нас цибуля така якась дрібненька виходить, а цього року є ось, бачите, ось така цибуля. Чому тут така велика цибуля? Я зробила висновки. Як я її посадила? Я посадила її не під саму шпалеру, а ось тут, трохи далі. Тут, де в нас насипано багато перегною. І, виходить, коли я робила вже рядочки для огірків, то глибоко, глибоко рядочки я роблю. І, виходить, багато глини нагорнула на цю цибулю. Тому це теж, можливо, дало свій ефект і свій результат, що вона була накрита землею хорошим шаром. Потім поступово, вже коли огірки я вже посіяла і потім вони підростали, то я цю глину вже з цибулі розгортала на огірки. Огірки, бачите, в мене нагорнені досить, не, ба... не знаю, чи показує, чи сонце засвічує, досить високо. До, до семидольних листочків у мене огірки нагорнені глиною, щоб стебло було товстим і таким міцним. Тому я зробила висновок, що дуже добре ось так садити в хорошу таку, таку землю любить хорошу цибуля, і тому буде хороший врожай. На наступний рік обов'язково буду садити вздовж шпалер, їх в мене є три з огірками, там я спеціально готую землю. Тому ось так. А ви в коментарях розкажіть, як ви садите цибулю і чи маєте хороший врожай. Дякую вам за перегляди, дякуємо за, вам за підписку. Хто ще не підписався, підписуйтеся, попереду ще багато цікавого. До наступної зустрічі!